Перше головне запитання. Яке із питань журналістів бісить найбільше за всі роки твоєї діяльності?
Мене журналісти не бісять, я ставлюсь з великою повагою до людей вашої професії.
Є банальні питання,
Більшість.
які з них найкрінжовіші, можливо?
Та які питання журналістів у вас викликають найбільш негативне ставлення? Ну, те, що ви зараз запитали.
Ви вже друга людина, знаєте, хто перша людина, хто відповіла те саме?
Я думаю, Женя Турчинов. <laughs>
Ні, але теж Євген Галич.
Ну, так бачите.
А взагалі, якби всі пісні Жадана і Собак грали на Радіо Промінь і винятково вони поповнювали плейліст Радіо Промінь, яку б з пісень ви попросили прибрати з ротації і чому?
Та я би, ну, взагалі би намагався до цього не допустити. Мені здається, жахливо, коли би одна група звучала на такому прекрасному радіо, як Радіо Промінь. Мені здається, ваша сильна сторона – це різноманітність і різнобарвність. От я, наприклад, пам'ятаю свої підліткові роки, я тоді слухав на транзисторі Радіо Промінь. І було приємно, що там, окрім естради, яка, ясна річ, сприймалася з меншим інтересом, час від часу з'являлося щось абсолютно прогресивне, несподіване, і це було дуже цікаво. Мені здається, якраз Радіо Промінь це зберіг до сьогодні.
Хто або хто з виконавців тоді лунав, що тебе це зачепило?
Та хто? Так і не згадаю. Але я пам'ятаю оці всі хіт-паради, пам'ятаю якісь підбірки. Тобто звучало все, що тоді гралося в Україні. Це теж от було важливо, що немає якихось замовчувань. І ВВ, і Гадюкіна, разом з тим, і Павло Миколаївич Зібров, та і Іво Бобул, і ця естрада пострадянська, тобто пострадянська зараз навіть не говорю як щось негативне, тому що це справді це великий пласт музики, який нам дістався з 80-х років, який розвивався, розвивається до сьогодні. Але разом з тим з'являлося щось нове, молоде, і зірки червоних рут, і першої червоної рути, яка тоді, власне, я думаю, великою мірою сформувала уявлення про українську музику мого покоління. Це Гадюкіни, це Сестричка Віка, це ВВ, це Кому вниз, це, власне, це пласт дуже цікавої музики. Ну і кожна наступна рута підкидала таких от зірок, як хмиз у дрова, як хмиз у вогоні наших читацьких симпатій. Я пам'ятаю, 91-й рік це хто? Це «Мертві півені» Тарас Чубай, а потім Севастопольська рута, це «Вхід у змінному взутті», потім наша знаменита «Червона рута» 97-го року, яка дала цілу хвилю нової музики, це і «Танок на Майдані Конго», і Тартак, і Катя Чілі. Тоді, от, власне, коли нарешті українська молодь в великих індустріальних містах почала співати українські пісні. Десь паралельно з цим з'явилися Океан Ельзи, і нульові роки це вже була зовсім інша історія.
Зараз такі фестивалі, як «Файне місто», ти міг би сказати, що його можна напряму порівнювати з тією «Червоною рутою», наприклад?
Та ні, це зовсім інший формат і зовсім інший підхід. Все-таки «Червона рута» мала велику просвітницьку мету. І з одного боку це і заважало, тому що, ну, часто перші ж рути нам, ну, крім Чернівецької, крім найпершої, да, їх же ж робили на сході у нас там, тобто Донецьк, Запоріжжя, Севастополь, Харків, намагаючись таким чином українізувати ці великі, великі індустріальні регіони. І це була шляхетна мета, безперечно, але погодьмося, що де-небудь би у Львові, в Тернополі чи в Києві ці фестивалі викликали значно більше інтерес. Ось, але там була інша стратегія, інша тактика, вона, я думаю, великою мірою, зараз дивлячись, знаєш, такі історичні ретроспективі, вона спрацювала, вона дала свій результат, і справді популярна культура, як це не дивно, великою мірою доклалася до українізації всієї України. Ось, а те, що робиться от на цих от фестивалях, таких як Західфест, як Файне місто, як Бандерштат, як Атлас, ну, це зовсім інше, це музика для музики, і це дуже добре, це в цьому немає якоїсь складової просвітницької, тому що вже виросло покоління українців, яким не треба пояснювати, чого вони слухають українську музику. Для мене загалом от, таким великим, великим якимось важливим пунктом, важливим маркером було те, що зараз фактично, ну, фестивалів, ясна річ, менше стало, да, в зв'язку з повномасштабною війною, але вони всі позбавлені, взагалом позбавлені російської присутності. Тобто виявилося, що можна робити великі українські фестивалі на тисячі людей і з тисячами проданих квитків без участі російських псевдозірок. І мені здається, це, знаєш, таке дуже жорстоке, трішки запізніле, але прозріння. Мені здається, що це мало статися задовго до цього.
Як ти вважаєш, і як це буде надалі змінюватись? Тому що після 22-го року ми точно побачили цей сплеск, він був таким надзвичайним бустом. Скажімо, наступних років 10 це буде просто втриматися на плато, чи ми навпаки будемо примножувати кількість артистів, якість артистів і так далі?
Ну, тут, розумієте, тут все ж залежить від того, коли, де і як закінчиться війна. Відповідно, якщо ми говоримо з вами зараз про музику і про культуру після війни, та, ну, це одна історія. Тому що якщо, ну, буде далі тривати гаряча фаза, якщо далі будуть постійні обстріли, ну, то, очевидно, культура великою мірою буде поставлена на паузу. Попри те, що будуть з'являтися нові музиканти, з'являтися нові релізи, проводитись фестивалі, зрозуміло, що це не буде повноцінним якимось процесом. А ось якщо ми спробуємо так зазирнути трішки вперед і трішки пофантазувати, подивитися, що буде після того, як умовно буде оголошено про завершення чи то гарячої фази, чи то повномасштабного вторгнення, чи то війни як такої. Я думаю, там почнеться багато цікавих речей, тому що, по-перше, українська культура змушена буде так чи інакше працювати в полі всієї країни, в полі всього українського суспільства, не маючи цієї російської конкуренції, яка, ну, доволі сильно вибивала багато процесів. А з іншого боку, ну, можна вже зараз уявити, що росіяни спробують повернутися. Безперечно, це станеться от щойно от буде проголошено мир, перемир'я, щойно будуть відведені війська, щойно пролетить останній дрон, Наступного дня з'явиться який-небудь умовний російський виконавець, російська компанія, російський лейбл, російський телеканал, російська радіостанція, яка спробує сюди пролізти. Очевидно, що війна буде продовжуватися в культурному форматі, і до цього треба бути готовими зараз. І тут в жодному разі не можна поступатися. В жодному разі не слід забувати, що зараз відбувається. Хто забуде і хто скаже, ну давайте ми ж помирилися, давайте знову ми сюди запустимо умовного Лепса. От треба нагадати, наприклад, вчорашній фестиваль, коли ми всі, от кілька тисяч людей змушені були ховатися після початку повітряної тривоги.
А якраз таки про ось цих людей, які можуть знову впустити сюди когось на кшталт Лепса чи ще якоїсь нечисті, яку навіть вимовляти не хочеться, але все ж таки ми вже бачили, ми якось нещодавно в ефірі навіть на Радіо Промінь з тобою спілкувалися про те, що деякі з артистів вже почали робити певні відкати, і ти тоді сказав, ну, артисти зазвичай не роблять відкати, якщо хтось робить відкат, ну, це якесь колесо <laughs> тоді просто. Але це цікавий момент, що дехто починає знову повертатися, наприклад, з українських артистів до своєї російськомовної творчості, чи це не може бути якраз тим, ну, скажімо, порталом, крізь який воно і буде повертатися?
Та безперечно, буде багато маніпуляцій на темі мови, на темі історичної справи. Ну, зрозуміло. Тим більше, ти ж розумієш, що по війні почнеться, в нас відновиться політичне життя, а політичне життя, що це таке? Це велике поле для маніпуляцій, зокрема на мовному ґрунті, до цього теж слід бути готовими. Просто дуже хочеться вірити, що суспільство все-таки пройшло точку неповернення і що не дозволить робити з себе дурня і не дозволить знову використовувати себе в оцих от ігрищах. Тому що в нас наш інформаційний простір, наш культурний простір, наш мовний простір, він зараз захищений законодавством, і просто достатньо не порушувати Конституцію України. І тоді тут не буде ніякого ні умовного Лепса, ні умовного Єпса.
А якщо ще говорити про якийсь перелік правил, чого потрібно було б, можливо, дотримуватися, або, ну що, як ми можемо відстоювати надалі цей культурний український простір?
Та мені здається, <laughs> що буду розповідати, що кому робити. Ні, я би міг би так обережно дуже порадити, більше цікавитися своїм. В Україні зараз справді робиться велика кількість дуже цікавого, якісного культурного контенту і в музиці, і в літературі, і в кіно, і в театрі, і в образотворчому мистецтві. Просто достатньо піти в галерею, піти на виставку, піти на який-небудь концерт і послухати. Справді послухати цей фестиваль 3 дні якісної, дуже різної української музики, яка постійно, постійно створює щось нове, постійно рухається кудись вперед. Розумієш, дуже часто за несприйняттям свого немає якоїсь політичної позиції. Дуже часто, скажімо, там молоді люди чи люди старшого віку, які далі слухають чи читають російське, вони ж це роблять не тому, що вони українофоби, тому що в них просто невироблений механізм пошуку і сприйняття свого. Вони не знають, де купити українську книжку, вони не знають, де послухати українську музику. Вони далі сидять в російському TikTok, в російському Іксі, а там їм підкидають, власне, свій продукт, і для декого з них, для декого з наших співвітчизників навіть на четвертому році Великої війни мало що змінилося.
А один з інструментів, що стосується контенту, якраз таки це, я впевнений, є Радіо Хартія, яку ви створили не так давно, але вже встигли закінчити свій перший сезон і зробити дуже багато матеріалу. Я думаю, що найрезонансніша історія, яка точно пішла, це інтерв'ю з поетесою нашою <laughs> з Ліною Костенко.
Ліною Василівною, та.
А взагалі, я думаю, що можемо точно трохи проговорити, як твоє враження, бо здавалося, що Сергій Жадан зараз сидить із закоханими очима, дивиться на українську класика, і це зрозуміло. Але все ж таки, яка в тебе справді була на той момент емоція, як вже зараз ти прорефлексував те інтерв'ю?
Безперечно, я дивлюся на Ліну Василівну, на її покоління закоханими очима. Це поети, на яких я виростав. І Василь Симоненко, і Василь Стус, і Іван Драч, власне, і Микола Вінграновський, безперечно, і Ліна Костенко. Це ті люди, на яких я виростав. Тому для мене це велика удача і людська, і журналістська побачити і поспілкуватися з Ліною Василівною. Але це не було, звичайно, класичне інтерв'ю, це була, скоріше, дві таких дружніх розмови. Тому висловлювати претензії з приводу формату, мені здається, тут просто недоречно. Якщо комусь не подобається, хай спробує взяти інше інтерв'ю Ліни Костенко. У нього це не вийде.
Ну, це справді, я думаю, великий ексклюзив, тому тут і навіть сумніву нема.
Абсолютно ексклюзив. <laughs> Насправді, знаєш, якщо говорити серйозно, я дуже вдячний Ліні Василівні за те, що вона погодилась.
Так, це...
Тому що і погоджуючись, вона мотивувала те, що вона говорить з харків'янами, і вона говорить і з радіо, яке належить Національній гвардії, тобто силам оборони. В неї є велика повага до військових, і за це їй величезна подяка, і за її щирість, і за її час, і за її іронію, і самоіронію.
До речі, Ліна Василівна прям точно показала себе як людина, яка сильно тримає руку на пульсі і відчуває, і взагалі, коли дуже сильно мене особисто, я скажу своє там суб'єктивне ставлення, але ось цей момент був, коли вона почала говорити про Азовсталь, і коли вона почала поправляти тебе про те, що люди не здалися в полон, люди виконали свій наказ. І я тоді подумав, ого, це справді...
Не поправляти, просто вона це більш точно сформулювала, і насправді в нас же з нею спільна точка зору на це, і немає якихось суперечностей.
Ні-ні, я лише про те, що вона надзвичайно в контексті...
Слідкує за всім, да, безперечно, в неї дуже жвава картина світу, з того, що я встиг побачити, і вона слідкує за подіями і в політиці, і в культурі.
Кого з інших класиків ти б ще хотів, ну, можливо, взяти в них інтерв'ю, або, можливо, це вже люди, які відійшли?
О, ти знаєш, це така невесела тема, але я страшенно шкодую, що не встиг поговорити з Ігорем Калинцем. Він помер нещодавно. У нас була ідея зробити з ним розмову, ми не встигли це зробити. Я не встиг записати розмову з Валерієм Шевчуком, він теж нещодавно помер. Теж це неймовірна величина і, звичайно, важлива постать для нашої культури. У нас просто на радіо Хартія, якщо ти побачив, я просто дуже люблю ваша радіокультура, наша радіокультура, та, тому помиляюся. На нашому Радіо Хартія у нас і був такий проект «Перші».
Ми там записали кілька розмов з людьми, ну, які фактично, знаєш, є такими апостолами, які є такими першовідкривачами в багатьох сферах. І я там записував розмови з Мустафою Джемілєвим, і з Адою Роговцевим, і з Мирославом Мариновичем, і з Василем Голобородьком, ну і з Ліною Костенко. Це 5 розмов, які вийшли. І для мене це дуже важливі речі. І, власне, це ті люди, яких я, по-перше, дуже люблю, яких надзвичайно поважаю, і переконаний, що вони справді багато для нас усіх зробили. І навіть якщо це не завжди очевидно, якщо це, знаєш, якось не відрефлексувалося суспільством, ну, я думаю, це попереду, тому що, ну, справді такі люди, як Ада Миколаївна чи, скажімо, Мустафа Джемілєв, вони ж не просто щось зробили в політиці чи в театрі, вони великою мірою створили цю рамку, в якій ми зараз живемо. І оцінку, і ставлення, і освітлення багатьох речей, які для нас зараз є цілком природніми і безальтернативними, формували свого часу вони.
Як гадаєш, цих всіх людей щось об'єднує, якраз таки, про яких ти сказав, про тих, кого ви знімали вперше?
Їх об'єднує оця вкоріненість в наше українство. Кожного вона своя, ця вкоріненість. Кожен пройшов свій шлях, хтось був дисидентом, хтось співпрацював в офіційній культурі, але зберігав свою українську основу, хтось мав проблеми з владою, хтось той чи інший спосіб якось демонстрував українські якісь цінності. Вони всі дуже різні, так? Але мені здається, що так чи інакше вони от створили нашу цю от нашу українську ризому. Ми тепер всі поєднані, ми тепер всі, от, власне, дивимося на наш український світ великою мірою завдяки тим зв'язкам, які вони свого часу, власне, починали, да, завдяки цим вузликам, які вони свого часу зав'язували. Ось ми зараз всі співаємо Івасюка, та це стало чимось таким просто природнім, знати не лише «Червону руту», а ще кілька пісень Івасюка, і насправді це ж прекрасно. А натомість довкола Івасюка це ж було ціле надзвичайно цікаве середовище, біт музики, естради української, яка тоді з'являлася, яка розвивалася, хтось пішов в бік естрадної пісні, хтось пішов в бік більш такої рокової пісні. Це цікаве, ціле поле, ціле поле. Те саме стосується театру, те саме стосується літератури. От мені було дуже важливо поговорити з Василем Голобородьком, це мій земляк, він з Луганщини. Людина неймовірно сильно поетичного голосу, і людина, яка, на превеликий жаль, ну, зараз мало знана, та це страшенно несправедливо. Хоча ця людина, ну, вже безперечно займає місце от будь-якій антології, будь-якому підручнику української літератури. І тут справа навіть не про академізм, не про те, що вона класика, а про те, що це дуже живе слово. От його треба читати. Голобородька треба всім читати. Тому що він справді багато в чому нас пояснює.
Курган і агрегат – це теж нове слово.
Та, звичайно, ти ж бачиш, як реагують люди на курганів. Я думаю, що багато хто відчуває цю нотку великої щирості.
Тієї щирості, якої, можливо, не було в українській молодіжній музиці, скажімо, там 5-10 років, ну, до повномасштабки, так, коли бути молодим артистом, це означало бути, ну, грати в ці ігри з гламуром, грати в ці ігри з пафосом, із якоюсь грою в суперзірку. Натомість Аміль, Раміль і Женя, вони такі, які є. От, я ж їх знаю, от вони в житті такі самі, як на сцені, вони не грають. Я думаю, це багато кого підкуповує. І плюс в них є цей самоіронічний посил, і я думаю, що він все-таки передбачає, як це на перший погляд, можливо, не парадоксально, розумного слухача. Тому що може здатися, ну що це співають матюки, та і, відповідно, хто їх слухає? Ті, хто люблять матюки і чують лише матюки. Насправді нічого подібного. Мені здається, їхня аудиторія, вона доволі, ну, вона розумна, вона достатньо інтелігентна, щоб розуміти всю умовність і всю оцю, власне, весь оцей ігровий посил того, що вони роблять. Я думаю, що в них набагато інтелігентніша <laughs> аудиторія, ніж у багатьох зірок, які пафосно співають про нещасливу любов.
Гаразд, ну ти вчора був з ними на сцені, ви виконували спільну пісню. Що ти скажеш з того моменту?
Та я можу повторитися, що приємно бачити їхню аудиторію, приємно бачити, як їх сприймають, як їх люблять. Мені здається, це цілком заслужено. І загалом це великий комплімент аудиторії файного міста. Я дивлюся третій день, та всі співають усіх. От, <laughs> що ти починаєш співатися, таке враження, що люди будуть повторювати слова за ведучим. Тому що є ця якась спільна хвиля, всі на цій хвилі, всі один одного розуміють, підтримують, і мені здається, це якесь неймовірне відчуття єднання. А знову ж таки, знаєш, от я сказав, я розумію, що якби я це сказав 5 років тому, воно б звучало доволі пафосно. Натомість зараз в цьому жодного пафосу нема, зараз справді важливо відчувати просто поруч того, на кого можна покластися.